Тільки мобілізували, от буквально на наступний день нас всіх звезли в казарму. Хтось ходив лисий, хтось вже підготовився, приїхав коротко стрижений. У мене до цього була зачіска. На наступний день, коли ми прокинулись, переночували, я пішов умиватися, чистити зуби, подивився в дзеркало, мене от як током ударило. От я з хлопців спитав, побратимів, можливо, у когось є зачіска. Ну і відтоді всі поулибалися за 2 дня, і вже 20 місяців я красивий. У мене є дві зброї. От, одна це UR-10, вона марксменська польова винтовка, вона більш зосереджена для знищення живої сили противника. Тут калібр, до речі, 7,62 на 51 натовський. От, у мене спеціальні дуже крутезні натовські набої. От, інша це американського виробництва фірми HTI Desert Edge. Тут калібр 12,7, вона більше зосереджена для працювання по броньованій і легко броньованій ворожій техніці. Якщо завдання стоїть в тому, щоб знищити орків, то однозначно і відстань, якщо це до кілометра, то це однозначно буде UR-10. Якщо відстань більше 1 кілометра і є можливість і необхідність відпрацювати по техніці, то це буде однозначно Desert Edge. Поки що на даний момент один із найвдаліших виходів моїх, я працював всього-навсього 2 години, так дозволяли погодні умови і локація. За 2 години я встиг 2200, 1300. Температури, ну, вже на даний момент переноситься легко, із-за того, що досить багато часу проводиш в даних умовах, це вже якби привичка. Тобто нічого критичного я в цьому не бачу. Норм. Вчора при температурі 11 градусів 4 години лежав. Найбільший час для ураження цілі я спостерігав 11 годин. Це були обставини в орків, по моїм розвідданим була ротація. От, і мені потрібно було визначити, хто із них командир, для того, щоб його вцілити. Після 11 часов спостерігання мені вдалося з першого пострілу влучити в ціль.